До першого дзвінка у Подільському центрі професійно-технічної освіти, що в Кам'янці-Подільському, розпочали готуватися одразу після останнього. В окремих навчальних кабінетах замінили вікна, меблі, провели косметичні та капітальні ремонти.
То перекрито повністю 1000 квадратних метрів їдальні, а також 1100 квадратних метрів виробничої майстерні. Це м'яке покриття перекривали бікроеластом. Використали на це 68 тисяч гривень на матеріали. Роботу виконували яка от працівники на ентузіазмі.
У Подільському центрі професійно-технічної освіти здобувають професії слюсаря, штукатура, монтажника, перукаря, електромонтажника та інші. Навесні на базі центру планують провести всеукраїнський конкурс малярів. Минулого навчального року Хмельниччина має три переможці всеукраїнських конкурсів фахової майстерності. Перше місце з професії тракторист-машиніст, дві інші професії пов'язані із сферою обслуговування. Пишаються своїми учнями у Кам'янець-Подільському професійному художньому ліцеї. В приміщенні усе зроблено руками тих, хто тут навчається. Меблі виготовляли столярі і різьбярі по дереву. До стін доклали зусиль штукатури, лицювальники, маляри. Інтер'єр оздобили фахівці художніх професій, вишивальники, живописці, оформлювачі будівель.
Кам'янець-Подільський професійно-художній ліцей відзначатиме на слідуючий рік своє перше 60-ліття. За час його існування в світ вийшло понад 23 тисячі випускників, які трудяться в різних галузях економіки. В цьому навчальному році ми завершили вже всі ремонтні роботи, підготовили навчальні корпуси, кабінети, майстерні, лабораторії, гуртожиток для проживання учнів.
Чекають на свого учня і в Кам'янець-Подільському вищому професійному училищі номер 14 на базі 9 класів з отриманням повної середньої освіти. Заклад запрошує на навчання за професіями кравця, закрійника, слюсара-електрика та електрогазозварника. На базі 11 класів кравця, монтажника інформаційно-комунікаційного устаткування. Під час навчання учні отримують стипендію, забезпечуються харчуванням і їм надається гуртожиток.
З цього року ми почали набор з такої професії, як монтажник інформаційно-комунікаційного устаткування. Значить, це професія людини, яка буде займатися з комп'ютерами, встановленням програмного забезпечення, мережеві сеті.
Загалом на Хмельниччині нараховується 30 вищих професійних училищ і ліцеїв та 4 заклади, які працюють в установах виконання покарань. Вони готують фахівців за вісьмома десятками напрямків.
Фактично, план державного замовлення на підготовку робітничих кадрів у 2013-2014 навчальних років Хмельниччина виконала. Десь на 97-98% заклади системи професійно-технічної освіти повністю готові до початку навчального року.
Це при тому, що кошти на проведення капітальних ремонтів професійно-технічних закладів з державного бюджету практично не надходять. Доводиться покладатися на власні сили і кошти обласного бюджету.
Вкотре на зустріч пішов і голова обласної адміністрації Василь Степанович Ядуха, і обласної ради Микола Васильович Дерекот. І було вирішено, що для поповнення навчально-матеріальної бази закладів професійно-технічної освіти шляхом перерозподілу коштів Виділено біля 800 тисяч гривень, що значно покращить якість навчання майбутніх кваліфікованих робітників.
Цього року за парти професійно-технічних закладів області сядуть майже 6 тисяч учнів. Як свідчить статистика, більшість з них після закінчення навчання знайдуть робоче місце.